Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, як редагувати таблиці, а також працювати з діапазонами таблиць в середовищі табличного процесора Excel. Перед вами нова книга, тобто файл новий я створила, книга один Excel, один аркуш робочий, на якому ми знаходимося. Спробуємо з вами відтворити таку таблицю, яку я маю зараз в середовищі Excel, але вона у мене у вигляді зображення. Так. Перш ніж розпочати створювати табличку, хочеться вам сказати декілька слів щодо роботи в ній. Ми вже з вами на попередніх уроках розглядали, що активною є клітинка, на якій ми натиснули з вами. Адреса клітинки, яка зараз активна, відображається ось в полі адреса. Ми її бачимо. Ім'я D шість. D шість. Робоче поле, робоча область моєї таблиці представлена у вигляді стовпчиків і рядочків. На перетині маємо клітинку, але хочу звернути вашу увагу, що кордони або межі цієї таблиці, яку нам надає Excel, дуже світлі, вони не явні. Ми це можемо побачити, коли, наприклад, захочемо надрукувати табличку. І в результаті, якщо ми не додамо межі, то ми будемо мати з вами просто гарно вишука-, вишукані в рядочок, вишикувались в рядочок і стовпчик дані. А для того, щоб табличка виглядала у звичному нам вигляді, для цього потрібно додавати кордони, так як ось у мене на зображенні. І так, почнемо з того, що заповнимо необхідні стовпчики та рядочки даними. Отже, починаємо з клітинки А один. В клітинці А один я дивлюся на цю табличку. В клітинці А один у мене стоїть знак номер, це Shift три. Так, далі поруч країна, країна, так, потім площа, я поки що заповню площа, кома, тисяча квадратних кілометрів. Далі, далі. Так, відразу подивіться, здається, що мої дані розповсюджені на два стовпчики. Насправді це не так. Якщо я зроблю ширше стовпчик, побачу, що вони знаходяться лише у стовпчику С. Але візуально, здається, начебто текст перейшов на два стовпчика. Це для того, щоб користувач бачив, що дані не вміщаються і потрібно розширити стовпчик. Населення, населення, мільйон чоловік. Така ж історія. Переходжу вправо, столиця. Столиця. Так, ось тепер подивіться, бачите, населення у мене не видно повністю все, що мені необхідно. Столиця видно. Так, розширю, щоб все побачили. Тепер е, форматую. Що саме я повинна зробити? Зробити текст, по-перше, жирним. Так, виділила. Функціонал, пам'ятаєте, ми говорили, що е, програма Excel з пакета Microsoft Office і дуже схожий функціонал між, наприклад, текстовим процесором Word і табличним процесором. Так, жирний, збільшимо шрифт, розмір, ну, десь вісімнадцятий. Так, тепер країна ширше. Площа, подивіться, будь ласка, площа і населення у мене написано начебто в два рядочки в одній клітиночці. Для цього я е, натисну правою кнопкою на клітиночці, формат клітинок, контекстне меню викликала. Далі вирівнювання, перенос по словах. Окей. О, і вже бачу, так як за зразком. Так само я е, зроблю щодо населення. Вирівнювання, перенос по словах, окей. Тепер я бачу, що в моїх зразках ми, е, текст розташовано по центру кожної клітиночки. Виділю. Так, щось в мене. По центру, по центру. Так. Ось ми бачимо, що текст розташовано. Так, тепер мені потрібно додати шість рядочків для країн. Один, нумерація, два. В Excel є такий хитрий інструмент, який називається маркер-автозаповнювач. Якщо ми знаємо інтервал, з яким відбувається заповнення, то маркер нам тут дуже згодиться. Від одиниці до двох у нас це плюс один. Я Виділяю один, два, беру маркер автозаповнювач, це такий маленький квадратик в нижньому правому куточку мого діапазона, і веду до тієї кількості, скільки мені потрібно. Подивіться, будь ласка, шість, сім і так далі. Мені достатньо шести. Ось так. Ну, це не стосується цієї таблички, але я хочу вам показати. У маркера автозаповнювача є свої певні заготовки. Наприклад, понеділок, вівторок. Як скорочено, так і повністю. Будь ласка. Можна весь тиждень заповнювати, можна місяці заповнювати. Наприклад, там, давайте два. Так, ось бачите, певний функціонал тут є. Ну, зрозуміло, що зараз на, за урок я вам все не покажу, але по ходу е, розказую. Так, заповнили. Тепер хочу додати межі для своєї таблички. Для цього я виділяю всю табличку, тобто діапазон таблички. Діапазон – це по діагоналі від клітинки А один до клітинки Е сім. Це моя табличка. Тепер йду в межі. Для цього є у мене спеціальна кнопка на панелі. І обираю усі межі. Ми вже з вами працювали в Word, ви знаєте, як змінити межу, як змінити товщину, як змінити її зовнішній вигляд. Тобто, якщо це потрібно в завданні, чи вам так хочеться, ви вже це можете зробити. Так, що стосується забарвлення, так само ми виділяємо. Можна по черзі кожну клітинку, можна виділяти відразу рядочок і відразу стовпчик. Таке виділення називається виділення діапазонів. Якщо ми поруч виділяємо, то ці діапазони називаються суміжними. І нам дуже легко працювати. Я взяла, клацнула мишкою, затиснула ліву кнопку і виділила стільки рядочків і стовпчиків, скільки мені потрібно. І називається це діапазон, суміжні, бо вони рядом, не поруч. Якщо не суміжні, так, затискаю контрол і ліву кнопку мишки, і ось так я виділяю несуміжні діапазони. Подивіться, будь ласка, ось так вам посміхається мій Excel. Так, зараз скористаюся вмінням виділяти несуміжні діапазони. Для цього я виділю стовпчик, затисну клавішу контрол і виділю рядочок.
Так, і оберу е, заливку, ну, мабуть, похожу, схожу на ту, що в мене є. І відразу, не по клітинці, відразу я е, зробила заливку відповідно до всієї таблички. Так само я зроблю і з іншими рядочками. Так, ось, будь ласка, цей рядочок, Контрол, через один я бачу, і це, звісно, буде швидше, ніж це я буду робити по рядочку. Ну, хай це буде десь такий колір. Так, я о, покажу вам заповнення таблички для одного рядочка, всі інші, звісно, будуть заповнені аналогічним чином. Ну, наприклад, це хай буде другий рядок, що стосується Франції. Франція. Так, площа у нас п'ятсот п'ятдесят дві тисячі квадратних кілометрів, населення п'ятдесят шість цілих п'ять десятих. Тут порада, будь ласка, під час введення числових значень користуйтесь маленькою клавіатурою, що у вас на під правою рукою. Так. І столиця Париж. Ентером я зафіксовую введення. Так, далі можу знову ж таки розташовувати по центру клітинки, по центру, змінювати розмір, будь ласка, шістнадцять, вісімнадцять, змінювати накреслення, обирати той шрифт, який вам подобається, або той, який стоїть в завданні. Ну, от хай, наприклад, це буде Comic Sans, ось таким чином. Заповнення таблиці в табличному процесорі Excel дуже просте і дуже швидке. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули елементарні речі, а саме, як заповнити табличку, як розташувати, як додати межі, як збільшити ширину стовпчика, як перенести дані по словах. На наступних уроках ми з вами будемо розглядати роботу з табличним процесором Excel і вже будемо вчитися працювати з числовими даними, створювати формули. Дякую вам за перегляд моїх відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що вам сподобалося, що б ви хотіли побачити. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, чи не вподобайки, це також ваша реакція. Дякую, на все добре, до побачення.